Так, офіційного документу ще ми не побачили, і залежно від того, яким чином будуть формулювання е, покладені на папір, таким чином будемо відпрацьовувати те, що постановить уряд.
А чи є розуміння, коли може відбутися таке, ну, рішення, коли воно з'явиться?
Ну, з моєї точки зору і з точки зору міністра, це найближчий час, тому що з точки зору організації навчального процесу ідеальним було би завершити цей процес юридично десь приблизно до травня.
Час вже йде.
Але якщо буде певна затяжка з об'єктивних якихось причин, тому що я розумію, що уряду є чим займатися сьогодні, в тому числі для того, щоб забезпечувати там стабільність і фінансово-економічної складової життя держави, і військової, і все таке інше, можлива певна затримка. І е, тоді ми будемо просто дивитися, яким чином правильно це робити. Тому що вступна кампанія і безпосередньо травень місяць – це критичний місяць з організаційної точки зору навчального процесу. Тому якщо це відбудеться вже після травня, то а, там треба буде вирішувати питання, яким чином дійсно організована а, буде вступна кампанія, яким чином це все буде у подальшому організовано. Тобто це, скажімо так, питання поточної роботи, яка буде почата, як тільки формулювання будуть зрозумілі і доведені до виконання.